Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую смачненьку підливку, грибну підливку з кролятиною. М'ясо кролика беру лише м'якоть, добре перемиваю і нарізаю смужками. І одразу перекладаю у банячок на плиту. Вода починає кипіти, даю сюди солі, знімаю шуму і варю м'ясо на малесенькому вогні. Тепер грибочки. Нарізаю шампіньйони, перемиваю добре і перекладаю у банячок з водою. Грибочки відварюю приблизно п'ять хвилин, а потім друшлаком перекладаю їх у миску з холодною водою. Так, залишаю грибочки на кілька хвилин у воді. На плиту ставлю пательню і даю сюди трошки олії. Готую овочеву зажарку. Цибульку нарізаю півкольцями і перекладаю на пательню. Тушкую цибульку на помірному вогні, час від часу помішую. І тепер даю сюди нарізану соломкою моркву. Для гарного ніжного смаку додаю до овочів на пательню вершкове масло. Так, добре, м'ясо вариться, овочі тушкуються. Повертаємося до грибочків. Гриби перекладаємо на друшлак, щоб зійшла вся зайва вода. Так, всі продукти вже готові. М'ясо відварилося, овочі протушкувалися, грибочки вже готові. Грибочки, овочева зажарка. Тепер можна давати м'ясо, але спочатку черпак м'ясного бульйону я набираю у глибоку миску, а тоді весь бульйон, що залишився, і м'ясо перекладаю у казанок. Тримаю казанок на помірному вогні. Коли м'ясний бульйон прохолоне, додаю сюди кілька столових ложок просмаженого і просіяного борошна. І добре вимішую, щоб все борошно гарно розчинилося. Так, бульйон у нас починає у казанкові кипіти. Тепер сюди переливаємо розведене борошно. Ось так. І одразу вимішуємо.
От, подивіться, як починає гуснути наша підливка. Тримаємо казанок на помірному вогні. Час від часу помішуємо. Так, добре. Наша смачнюща підливка потрохи кипить, булькає. Додаємо сюди кілька столових ложок домашньої вершкової сметанки. Ну і тепер спеції. Е, вимішую спочатку підливку і куштую, і тоді вже додаю сіль. Сіль. А тепер чорний мелений перець, трошки паприки меленої, а ще дрібку сушеного чесничку і трошечки перемеленого лаврового листочка для гарного аромату. Підливка дуже ароматна, вона дуже гарно пахне. Але і це ще не все. Додаю зелень. Добре, якщо є свіжа зелень або заморожена. У мене наразі сушена. Сушена петрушка і так само зелений сушений кріп. Знову все гарно вимішую, накриваю казанок кришкою і тримаю на самому маленькому вогні ще кілька хвилин. Шановні мої глядачі, підливка справді дуже смачна. І як бачите, я готую велику порцію, великий казан смачненької підливочки. Підливка чудово смакує з відвареною бараболькою, з макаронами відвареними. Нею можна полити гречану кашу або рисову. Це також буде дуже смачно. Або ж просто набрати черпак другий гарячої підливочки і посмакувати з хлібчиком. І це буде завжди смачно і по-домашньому сито.